Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День добре підійде для роботи. Складні справи давно потребують уваги. Візьміться за них, і ви, напевно, швидко досягнете потрібного результату. Вирішиться багато організаційних питань, стане простіше визначитися з планами на майбутнє. Стосунки з колегами і діловими партнерами стануть більш невимушеними, ви зможете багато про що домовитися. Тішитиме і спілкування з близькими. В цей день на вас чекають приємні сюрпризи і хороші новини. Увечері з'явиться можливість відвідати якийсь цікавий захід, побувати в місці, про яке ви чули багато хорошого. Справ буде більше, ніж зазвичай, але навряд чи вам захочеться на це скаржитися. Енергії вистачить на все, а можливість провести час за цікавим заняттям тільки порадує. Не завжди будуть просто складатися стосунки з оточенням, але серйозних конфліктів ви не допустите. У непрості моменти, напевно, виручить почуття гумору. Чим би ви не займалися в цей день, варто пам'ятати, не завжди потрібних результатів вдається домогтися відразу. Багато ідей, які з'являються зараз, можна буде втілити в життя через кілька днів. Поки ж варто все обміркувати як слід. День складеться дуже вдало, зірки підтримуватимуть вас у всьому. Ви в багатьох справах досягнете успіху, знайдете застосування своїм талантам. Буде можливість повернутися до якихось старих ідей, друзі та інші близькі люди допоможуть втілити їх у життя. В цей день вам, напевно, стане в пригоді те, чого ви навчилися останнім часом. Ваші лідерські якості будуть особливо помітними. Ви зможете зібрати чудову команду, об'єднати людей, у яких багато спільного, і надихнути їх. Ставте перед собою високі цілі, є шанс досягти їх. Вдасться швидко впоратися із серйозними робочими завданнями. Ви виявите наполегливість і подолаєте перепони, які раніше заважали рухатися вперед. Раки, які останнім часом сумнівалися у своїх силах, знову набудуть упевненості. Інтуїція обов'язково підкаже, як домогтися успіху у важливій справі. Краще не поспішати з вирішенням фінансових питань. У всьому, що стосується грошей, в цей день ви будете схильні до деякої легковажності, і це може призвести до марних витрат, а також невдалих угод. В інших сферах життя переважатиме вплив позитивних тенденцій.
Ви визначитеся з планами і цілями, поймете, на чому потрібно зосередитися найближчим часом. Стане зрозуміло, до кого можна звернутися по підтримку, хто готовий стати на ваш бік. Можуть помітно змінитися на краще стосунки, які останнім часом складалися непросто. Вдасться багато про що поговорити з близькими, досягти взаєморозуміння. Емоційний фон дня буде сприятливим. Навіть якщо щось піде не за планом, ви не втратите рівноваги, не підете на повідку швидкоплинних переживань. Левам вдасться спрямувати свою енергію в мирне русло і зробити багато корисного. Сприятливий день для серйозних і важливих справ. Впоратися з ними виявиться набагато простіше, ніж ви думали. Вдасться знайти відповіді на складні запитання. Ви залишите в минулому сумніви і переживання, визначитеся з цілями і планами. Ваша впевненість справить враження на оточуючих, багато хто захоче стати вашими союзниками. Турбот може бути більше, ніж зазвичай, але у вас залишиться час і на відпочинок, і на приємне спілкування. Буде можливість побачитися з давніми знайомими. Такі зустрічі подарують масу позитивних емоцій. День пройде плідно. Ви зробите багато корисного і для себе, і для інших. Знайдуться відповіді на запитання, над якими ви розмірковували останнім часом. Стане зрозуміло, що потрібно зробити зараз і з ким варто мати справу. Багато терезів захочуть змінити свої плани, присвятити час тому, про що раніше всерйоз не замислювалися. Легко буде знайти спільну мову з дуже різними людьми. Не доведеться особливо старатися, щоб сподобатися новим знайомим, ви швидко подружитеся. Можливий початок романтичних стосунків. Намагайтеся не гарячкувати, не поспішати з рішеннями і не йти на поводу в емоцій. Чим спокійніші ви будете, то вдаліше складеться цей неоднозначний день. За порадами краще звертатися до тих, хто добре вас знає. Саме такі люди можуть підказати, як варто діяти і на що звернути увагу. Краще не поспішати з великими угодами і вирішенням фінансових питань. В цей день ви будете поспішати з висновками, тому можете випускати з уваги якісь деталі. Найкраще день підійде для відпочинку, а також для творчих занять, що дають змогу відволіктися від рутини та дати волю фантазії. День підійде для того, щоб узятися за щось нове або розібратися в тому, про що ви раніше мали лише віддалене уявлення. В цей день ви багато чого будете схоплювати на льоту. Не доведеться докладати багато сил, щоб прояснити якісь неоднозначні ситуації, знайти правильні відповіді на складні запитання. Легко буде знайти спільну мову з іншими людьми, і неважливо, знайомі ви давним-давно чи нещодавно зустрілися вперше. Ні на роботі, ні вдома не виникне розбіжностей, які могли б зіпсувати настрій, а також завадити приємному спілкуванню.
Не поспішайте братися за важливі справи. На початку дня вам може бути притаманна деяка легковажність. Вона може завадити довести розпочате до кінця. Зосередитися буде складніше, ніж зазвичай, і ви ризикуєте щось випустити з уваги. Пізніше вам вдасться налаштуватися на більш серйозний лад, тут то і настане час великих успіхів. Друга половина дня принесе чудові ідеї. Буде можливість негайно приступити до реалізації задуманого. Імовірні хороші новини здалеку, а також пропозиції, на які вам відразу захочеться відповісти згодою. День почнеться добре. Ви отримаєте надихаючі новини, до того ж з'явиться можливість реалізувати якісь давні плани. Ви легко знайдете спільну мову з найрізноманітнішими людьми, зможете домовитися про спільні дії з тими, з ким раніше було непросто порозумітися. Неважко буде подружитися з новими знайомими. Друга половина дня буде насиченою. Вам потрібно багато чого зробити, і не завжди зрозуміло, за що братися насамперед. Не завжди поради знайомих виявляються корисними, а ось до підказок власної інтуїції варто дослухатися. Вони будуть правильними і своєчасними. День складеться вдало, якщо ви не станете відкладати складні справи. Чим раніше ви за них візьметеся, то простіше буде домогтися потрібного результату. Перша половина дня підійде для важливих зустрічей. Вам легко буде порозумітися з людьми, отримати підтримку, якщо вона буде потрібна. Ваші ідеї багатьом сподобаються. Пізніше можуть статися якісь несподівані події. Можливо, через них вам доведеться змінити плани, відкласти те, чим ви збиралися зайнятися. Постарайтеся діяти послідовно, уникати суєти й плутанини.